Вночі Росія масово атакувала ракетами та дронами Україну. Основною ціллю ворога була столиця. Наразі в Києві відомо щонайменше про 4 загиблих. Ще 27 людей внаслідок обстрілу постраждали. Останні подробиці про наслідки цієї атаки розповість наш кореспондент Сергій Єременко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Сергію, будь ласка, тобі слово.
Андрію, ми зараз на Оболоні. Тут внаслідок влучання в багатоквартирний будинок сталося загоряння на рівні 7, 8 та 9 поверхів. Тут уже працюють всі відповідні служби: Нацполіція, ДСНС, волонтерські організації. Людям підвезли плівку, ДСП-панелі, аби вони мали змогу хоча б бодай на перший час закрити вікна. Зазначу, що цей будинок багатопід'їзний, і тут, не знайдеш, не побачиш за великим рахунком вцілілого вікна. Місцеві жителі намагаються оговтатися після цієї важкої ночі і зрозуміти, що їм робити далі.
Прокидаюся від вибуху, бахнуло так, що це от. І стекла зазвеніли, огонь. Скакую, дивлюсь, цей будинок палає. В мене, бачу, повибивані на балконі стекла. Побігла в кімнату в ту, теж вибите на кухні, аж двері вскрізь, ну, можна сказати, повирвало. Трусить аж ще до цих пір. От, ну, таке ощущення, що не можу сама себе в руки взяти.
А це вже академмістечко. Ми також сьогодні працювали тут. В одну з багатоповерхівок попередньо влучив шахед, внаслідок чого є руйнування на рівні горішніх поверхів в одному будинку. Також пошкоджень зазнав сусідній будинок, там повилітали вікна та шибки. На подвір'ї купа понівечених автівок. Тут також відкрили штаби для надання допомоги постраждалим. Ми поспілкувалися з місцевою жителькою пані Юлією. Вона, власне, живе в тому будинку, куди і влучив шахед. І ось що вона розповіла нам про цю ніч.
Всю ніч були ракети, всю ніч ми ховалися хто внизу, хто в коридорі. А потім сказали, що залишились тільки дрони, і вже начебто трошки безпечніше, і всі повернулися до своїх осель. І в цей момент пролунав дуже гучний вибух, дуже-дуже-дуже. От у мене квартира на 22, 21-22 поверх, ну тобто вибиті всі вікна. От синій полукруг оцей, немає ні одного вікна. Всі вікна вилетіли, тобто це було у мене на очах. Я стояла біля відкритих дверей, і у мене просто вся отак все на мене полетіло.
До ліквідації наслідків ракетно-дронового удару по Києву залучені майже 300 рятувальників і 500 поліцейських. Про це повідомляє міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. 22 локації у різних районах столиці. Це житлові будинки, лікарня, дипломатичне представництво, крамниці, офіси. Абсолютна більшість ударів по спальних районах. Є підтвердження про 4 загиблих мешканців дев'ятиповерхівки у Деснянському районі столиці. Не всі тіла ще деблокували. Також є інформація про людей, які можуть бути під завалами. Рятувальники працюють дуже обережно, з надією відшукати виживших. Близько 30 людей травмовані, серед них двоє дітей і вагітна жінка. За ніч рятувальники врятували майже 70 людей, евакуювали з під'їздів та пошкоджених квартир. Шестеро людей постраждали внаслідок нічного російського удару і на Київщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У Вишгородському районі серед потерпілих семирічна дитина, у якої травма обличчя. Цивільні також поранені у Фастівському, Бучанському районах та місті Біла Церква. Ми продовжуємо працювати тут і фіксувати те, як тривають ліквідація наслідків цієї атаки російських окупантів по столиці. Будемо повідомляти про зміни далі. Студія.
Дякую, Сергію. Це був Сергій Єременко. Він розказав про наслідки ворожої масованої атаки росіян по Києву, де вже відомо, на жаль, про 4 загиблих, ще 29 людей, як мінімум, постраждали. Загалом цієї ночі російські війська запустили по Україні 430 безпілотників та 19 ракет, 13 з яких балістичні. Про це повідомляють у командуванні повітряних сил. Летіло вороже залізяччя з неба, землі та моря. Сили ППО збили і знешкодили 419 цілей. Влучання зафіксовані на 13 локаціях, а падіння уламків ще на 44 ділянках. Крім Києва та області постраждали Харківщина, Одещина, Полтавщина та Черкащина. У Куп'янську, що на Харківщині, російська армія перебуває в північних районах міста. Тут залишається близько півсотні російських військових. Про це в ефірі телемарафону повідомив начальник управління комунікацій угруповання об'єднаних сил Віктор Трегубов. За його даними, в окупантів на Куп'янському напрямку значно погіршилася логістика. Російські загарбники відрізані як один від одного, так і від своїх основних сил. Згрупуватися окупантам не вдається завдяки високій активності наших дронів.
Зараз ситуація у Куп'янську, вона трішечки змінилася. Я б сказав, що моментум так званий трішечки вже на користь України. Хоча дуже крихкий лід, насправді ситуація важка, особливо враховуючи те, що росіяни основні зусилля, коли побачили, що в місті вони не дуже складаються, вони основні зусилля перенесли на схід від міста, на південь від міста, і намагаються зараз ліквідувати український плацдарм як такий взагалі на лівому березі річки Оскіл. Якби їм це вдалося, це б створило для міста такі проблеми, що там вже б української логістики могло би і не стати. Але станом на зараз їм це також не вдається.
За даними Генштабу, за минулу добу на Куп'янському напрямку зафіксовано 11 ворожих атак. Загалом на фронті завчора нарахували 172 бойові зіткнення. Зокрема, 51 ворожий штурм припадає на найгарячішу ділянку фронту – Покровську. На передову підвезення вантажів, а звідти евакуація, зокрема і тіл загиблих. Цими тактичними операціями опікуються дронарі 65-ї окремої механізованої бригади, що опанували наземні роботизовані комплекси. На їхньому рахунку вже кількадесят врятованих завдяки швидкій доправці життів. Утім, уперше за довгий час оборонці розповіли і про вкрай чутливу тему – це евакуація, евакуація полеглих. Зокрема, чому це не вдається зробити навіть упродовж місяців. І за що, зізнаються у бригаді, їм дорікають родичі загиблих героїв. У матеріалі буде відео, що демонструватиметься на загал уперше, та реквізити збору, які вояки оголосили на наземні дрони.
На цих моторошних кадрах з передової евакуація тяжко пораненого українського оборонця.
Він в сознанні чи ні?
У вояка перебиті ноги, він втратив чимало крові, ліки де на хвилини. Та не лише для нього, а й побратимів, що перебувають на відкритому просторі на прицілі ворожих FPV.
Братику, буде трясти трохи.
Тут ми перебігаємо, стараємося перебігти, тому що там буває деколи ДРГ заходить.
Вояк 65-ї бригади на псевдо Халк, учасник тієї евакуації. Він керував наземним дроном «Тарган». І дорогою, як міг, морально підтримував пораненого. Забігаючи наперед, скажемо, боєць вижив.
Терпи. Зараз буде. Та не все ще. Не все, не все. Тримайся, друже.
Ну, ця операція тривала там буквально максимум півгодини.
А цей запис нещодавнього стріму на загал демонструється вперше. Наземний дрон «Терміт» під орудою Халка їде по поранених.
Це, до речі, перша операція, коли ми двох одночасно трьохсотих возили. Ну, прямо на одному дроні. Одного поранення голови, осколочні і пневмоторакс, одного поранення печінка. Ну, може, їм там не суперкомфортно було, звісно, але якби помістилися.
Поранені за допомоги побратимів розмістились на дрон, що доправив їх до точки евака. І знов, каже Халк, не було згаяно ані хвилини. Натомість виносити людей пішки – надскладне завдання.
Винести, наприклад, за час, там, який ми заїхали дроном, ну, це нереально. Більше, знову ж таки, болото налипає, якщо це там тягнути якоюсь тачанкою, воно не працює.
На дворі техніки 65-ки лагодять дрон «Терміт». Він має бути на поготові якнайшвидше, бо ще один такий утрапив під ворожий удар.
У нас трошки тут повреждені провода. У нас горів дрон в полі. Тепер треба це робити.
А дрон той згорів через що?
FPV вдарило. І хлопці ждуть нас, а у нас робот не працює трошки.
Нині наземні дрони, каже 35-річний хмельничанин та ветеран АТО, це життєво необхідна складова логістики, порятунок поранених
Чи підраховували хоча б приблизно, скільки завдяки вашим дронам вдалося врятувати, вивести поранених?
Більше 20 точно.
та евакуація тіл загиблих. Ось на цьому запису стріма саме така ретельно спланована операція.
Підготовлене вже тіло загиблого до евака. Зараз піде група, яка буде його завантажувати. Хлопці дотримуються правил маскування, тобто в масхалатах, щоб менше була теплова сигнатура.
Тіло загиблого героя пролежало на передовій кілька місяців. Армійці кажуть, бо ситуація дуже складна. Кожна евакуація полеглого може вартувати життя іншим.
Ну, щоб винести тіло, там, ну, це треба мінімум 4 людини. Командиру треба прийняти рішення, тобто пожертвувати ще 4. Ми стараємося максимально забирати, як тільки є якась можливість, там туман, дощ, ще щось там, і дронами вивозити, і пішки ходимо.
Нам неодноразово пишуть в соціальних мережах і певні звинувачення про те, що ми не хочемо забирати наших полеглих героїв, і про те, що ми якимось чином спробуємо замовчати втрати.
Пресофіцер 65-ї бригади пан Сергій каже, розголошувати кількість утрат під час війни не можна, а забирати тіла полеглих з поля бою не завжди вдається швидко.
Поки полеглий боєць залишається на полі бою, він перебуває в статусі безвісти зниклого. До тих пір, поки його не заберуть, не ідентифікують як дійсно полеглого з усіма виплатами належними і компенсаціями родині полеглого. В нашій бригаді ведеться постійна системна робота в вигляді онлайн-конференцій з родичами загиблих, де роз'яснюють усі правові питання.
Нині воякам 65-ї бригади для порятунку життів на фронті потрібні наземні дрони, на які вони оголосили збір і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.